Перед останнім матчем сезону для деснянців залишалося відкритим лише одне питання – яке місце команда у підсумку посяде – четверте чи п'яте. Заочна боротьба була з Полтавою. Полтавчани свій поєдинок грали на 2 години раніше Десни і несподівано вдома поступилися Украгрокому. Все було у руках чернігівців. До четвертого місця одна перемога. Однак «Нафтовик», який жодних турнірних питань не вирішував, комфортно розмістившись всередині турнірної таблиці, дав бій чернігівцям. Команда з Охтирки вміло не підпускала підопічних Олександра Рябоконя до своїх воріт. Небезпечних моментів за весь тайм Десна так і не створила, натомість атаки нафтовиків носили куди гостріший характер. І у підсумку наприкінці тайму Зайчук, зігравши на випередження після розіграшу кутового, відкрив рахунок у матчі. Десна взяла м'яч під свій контроль, мала багато стандартів біля воріт суперників та створити по-справжньому гольовий момент нафтовики чернігівцям не дозволили. 1-0 поразка Десни залишила команду на п'ятій сходинці. Попри невдачу в останньому матчі, вболівальники тепло подякували футболістам за яскравий сезон. Потрапляння у п'ятірку – хороший результат, з цим погоджуються і самі гравці Десни.
Хочу поздравить нашу команду, наше руководство, наших зрителей, потому что, как бы там ни было, я думаю, мы выступили достойно, потому что мы только первый год как вышли со второй лиги. И этим составом доказали, что мы можем нормальные задачи ставить, даже если чуть-чуть нам будут помогать власти города, к сожалению, сейчас понятно, что и не то, что в городе, в стране непонятно, но хотелось бы, чтобы больше было помощи с их стороны. Я думаю, мы могли бы еще лучше выступить. А так я считаю, что мы выступили достойно и заняли на сегодняшний день хорошее, хорошее место, скажем так.
Три основних гравця пропускали матч за дискваліфікацію. Тобто, можливо, це десь позначилось. Ну і, звичайно, десь кінець сезону, вже хочеться додому, комусь відпуск. То, звичайно, дуже шкода, що іменно на своєму стадіоні ми сьогодні програли, але, чесно, віддали всі сили, хотіли виграти. Так нам ставили задачу п'ятірку, так ми і попали. Ну, можливо, на даний момент я рахую так. Можливо, п'яте-четверте місце ми могли б зайняти, дійсно, по рівню гри.
Юрій Фурта розпочав матч з лавки запасних, однак у другому таймі з'явився на полі під скандування вболівальниками його прізвища. Таким чином фани привітали деснянця з 26-річчям.
Просто до сліз. Мені дуже приємно, я їх просто обожнюю. Найкраще вболівальники, ну, в Чернігові, у Львові, звичайно, і не знаю, то, що сьогодні зробили, я просто низький уклін.
Непростий сезон закінчився, гравці вже думають, де будуть проводити свої відпустки.
Смотрят там высшую лигу, там людей, они говорят, там Мальдивы, туда-сюда. У нас был Крым, и тот Крым забрали, скажем так. К сожалению, сейчас где мы можем? Ну, в Карпаты поехать. Но будем надеяться, что если с нами рассчитаются, главное, чтобы нами рассчитались, потому что, ну, мы надеемся, что будет все нормально и все хорошо отдохнуть в отпуске.
За словами капітана Десни Вадима Мельника, колектив здатний прогресувати, однак майбутнє клубу поки під питанням.
Но на сегодняшний день У нас практически никого нету контракта, потому что контракты были до конца сезона, и что будет дальше с командой, и что будет, мы даже не знаем, не то, что никто не знает. И там сейчас говорить это будет нерезонно. Я считаю, что долги это все остается внутри команды, и это выносить на общественность это будет неправильно. Ну, я думаю, что наши руководители, я еще раз говорю, что-то сказать плохого в их сторону нельзя, потому что вы сами понимаете, что в стране творится, и мы это понимаем, но, к сожалению, как любые люди, мы думаем, что будет все нормально.
Підсумкова турнірна таблиця першої ліги виглядає наступним чином. Золоті нагороди здобув донецький «Олімпік». Олександрія втрималася на другій сходинці, залишивши Алчевську «Сталь» з бронзою. Полтава – четверта. Унизу турнірної таблиці «Авангард» та «Миколаїв». Які команди поповнять прем'єр-лігу, а які опустяться у другу лігу, поки невідомо. Як, власне, і невідомо, яким буде формат українських ліг наступного сезону.